Всім доброго ранку. Нарешті у нас в Києві випав сніг і потрібно прибирати. Я думав, вже десь загубив свій скрибок, але знайшов його на балконі. Вітаю всіх! Сьогодні у нас на вкладанні клейова плитка від марки Vinilam, колекція Ceramin. А чим ми завжди користуємось для того, щоб її покласти, вона якісно експлуатувалася. Мій улюблений набір — це клей від Schonox та така ж сама ґрунтовка, концентрат від цієї марки. Дуже зручно користуватись, тому що ця система підібрана одна під одного і, в принципі, показує непоганий результат. Також ми використовуємо спеціальний армуючий скотч для того, щоб скріпляти в момент вкладання, тому що <clears throat> деякі нерівності між самою плиткою, тобто, ну, як в звичайній плитці є герметик. А отже, з допомогою такого скотчу ми усуваємо різні деформації нашої клейової плитки. Потім користуюсь також герметиком Solidal Fixal для того, щоб зробити примикання к плитці в рівень. Чому цей клей не підходить? Тому що він, коли застигає, він досить м'який і щоб не проминалися під вашими ногами. А цей клей більш жорсткий і також він залишається еластичним після висихання. Ну що, все загрунтовано, чекаємо, коли висохне. Зараз будемо робити розкладку, надсилати замовнику, звідки починати, щоб ну, вибрати, де буде у нас вузька або коротка підрізка, куди її можна закинути. Попередньо у нас, здається, тут буде ліжко, тут буде видова зона, тобто можна буде починати звідти, щоб сюди прийшла коротка підрізка. Також у нас є примикання під плиткою, під оператором саме. Там зроблено зазор буквально 2-3 мм. Але покажи, покажи. У нас тут, <clears throat> щоб я взяв одразу, не дуже рівний різ, можливо, видно, ну, коротше, як скол і тому подібне. Тобто під герметик не є такий, в принципі, дуже добрий, але можна зробити трошки поширше. Буде зазор, отвір Ну, приблизно 3-4 мм, щоб не вставляти сюди якусь планку. І, в принципі, можна буде затулити туди герметиком в колір або плитки, або підлоги. Буде нормально. Якщо було б досить рівно, ідеально маю на увазі, то 2 мм це добре виглядає. Але тут у нас воно коцане все дуже сильно. Що можу сказати в захист цього матеріалу? То, що в нього непоганий захисний шар, така досить якісна основа, на відміну від інших, наприклад, там клеєвих вінілів, які там знаходяться в більш доступній ціновій категорії. Потім з мінусів. З мінусів те, що вінілам і, в принципі, там, ну, більш дешевий клейовий вініл мають свою геометрію, їх потрібно стягувати. Тобто <clears throat> між собою стягуємо звичайним армуючим скотчем, можна більш звичайним, більш дешевим, точніше, але це більш якісний і він більше тримає якусь там напругу.